Гарного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 62, 8 вірш. «Бо ти був мені допомогою, і в тіні твоїх крил я радітиму». Цар Давид пише, що ти, величний всемогутній Бог, ти був мені допомогою, і в тіні твоїх крил я радітиму. Тобто він, ми бачимо, покладає свою надію на Господа і говорить про те, що Господь йому допомагає, і Господь його захищає. І він може бути в радісті, радіти під захистом великого і всемогутнього Бога. Тому ми з початку нашої програми говоримо про те, що ми довіряємо Богові і покладаємо на нього свою надію. Тож ви можете сказати це разом зі мною. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, взяв на себе усі мої гріхи та провини, помер та воскрес для мого виправдання. Він відкрив мені шлях на небеса. Я визнаю Його як свого Спасителя і Господа. І я дякую Йому за все, що Він робить для мене. Амінь. Вітаю вас ще раз, друзі. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий, що ви приєднуєтесь до цієї програми. Хочу вас попросити, щоб ви обов'язково підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Добре, сьогодні ми продовжимо Марка, Євангелія від Марка, і подивимося з 38 вірша 12 розділ. Ми багато вже говорили про те, що було до цього. І тут Ісус, Він продовжує спілкуватися з людьми, з фарисеями, книжниками, які його оточували і питали різні питання. І тут у своєму навчанні Він сказав: стережіться книжників, стережіться книжників. Знаєте, книжники були ці люди, які вивчали закон, і вони якби приносили людям тлумачення закону, тлумачення Слова Божого. І тут Ісус їм каже у своєму вченні, тобто Він навчає людей, і Він каже: стережіться книжників, тобто поводьтеся обережно з ними, будьте обережні до них, тому що, він розповідає, чому треба поводитися обережно з ними.
<clears throat> Їм, книжникам, подобається одягатися у довгі одежі. Знаєте, одягатися в довгі одежі — це було дуже, дуже поважні особи так вдягалися. Це було дуже, можна модно, так сказати, чи дуже, велично люди виглядали в таких довгих одежах. І вони одягали такі одежі навіть до п'ят, щоб навіть ноги не було видно. Довгі одежі. І він каже, вони їм подобається це, одягатися в довгі одежі, щоб звертати на себе увагу людей. Вони люблять привітання на ринках. Що ще їм подобається? Їм подобається, коли вони приходять на ринок для того, щоб що купляти, щоб всі їх вітали, щоб всі китали: о, доброго дня, доброго дня. Це добре, що ми повинні вітатися одне з одним, ми вітаємося, доброго дня, але вони люблять це, їм подобається, коли їх помічають і коли їх вітають. Ви знаєте, коли тебе помічають на ринку, вітають, коли ти поважна особа, я же книжник, я навчаю вас закону, то ти очікуєш, що тобі, може, щось десь там і дадуть безкоштовно, знижку зроблять чи так далі. Вони люблять перші місця в синагогах. Тобто в синагозі вони не сідають десь позаду, посередині, вони сідають на перші, самі-самі поважні місця. І їм це подобається, сидіти на цих місцях. Сьогодні ми теж в церквах, пастирі, служителі сідають на перші місця для того, щоб було зручніше виходити на сцену і служити людям, для того, щоб ближче бути і бачити все, і не відволікатися. Але є багато служителів, які просто сідають десь в залі, сідають десь позаду, і для них це не проблема. І вони там сідають не тому, що вони очікують великою пошану. І в той час сидіти спереду – це була пошана, ознака поважності. Пам'ятаєте, Ісус сказав, коли прийдете на пир, не сідайте на перше місця, тому що там був розподіл по місцям. Спочатку сиділи найзнатніші і потім так далі, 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 далі. Тому їм подобаються почесні місця. Перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах. Тобто на бенкетах вони також очікують, що їх будуть поважати, з пошаною до них ставитися, і вони будуть сидіти на перших почесних місцях. І він каже про них, що вони з'їдають доми вдів, але прикриваються довгими молитвами. Вони з'їдають доми вдів, це те, що вони намагаються мати якусь користь навіть з вдів. Не те, що вони їх з'їдають, але вони користуються усіми перевагами, усім можливим, що роблять ці вдови, і вони з радістю це приймають. Тож не вони служать вдовам, а вдови їх. І вдови з великим серцем готують, приносять, вкладають свої гроші, віддають цим людям, а вони цим користуються.
І написано, вони прикриваються довгими молитвами. Їхні молитви, вони не короткі, їхні молитви, вони довгі, вони довго моляться, вони про все, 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 все говорять в цих молитвах для того, щоб показатися людям дуже набожними людьми, щоб люди бачили, як вони моляться. Знаєте, ми інколи можемо довго молитися, але ми молимося щиро від усього серця, тому що ми дійсно хочемо прославити Господа, а не тому, що ми хочемо вразити інших людей, які ми можемо підібрати слова, і як довго ми можемо молитися. Але їхня молитва, довга молитва, вони їми прикриваються, тобто їхні молитви, вони направлені на людей, а не до Бога. І тут написано, що вони отримують суворіше покарання. І ще це місце покарання, це слово, воно перекладається як вирок суду. Тобто вони отримують суворий вирок суду. І знаєте, написано, що всім нам треба прийти перед суд Христов, і Він буде оцінювати, як ми жили, будучи християнами, жили на цій землі, наскільки ми виконували Його волю, виконували Його вчення. І написано, що до цих людей суд буде дуже суворий, і вони отримують за все, що вони робили, живучи тут на землі, друзі. Тож ми повинні розуміти, що Бог, Він все бачить, все знає, і нам треба поводитися в цьому житті правильно, виконуючи Його слово, Його заповіді, Його вчення, тому що за все те, що ми робимо, ми будемо давати Йому відповідь. І за все це, що ми робимо, Він буде нас судити. І ми хочемо, щоб нас виправдали, щоб проти нас нічого не знайшли. Але якщо ми будемо поводити себе так, як поводять книжники, про яких тут написано, то до нас теж буде суворий вирок суд. І знаєте, все це говорить про те, що вони не просто служили Богу, і вони від серця вчили Божому Слову людей. Це говорить про те, що вони шукали користі, що вони жили для себе, що вони шукали завжди і скрізь, де би що можна було б зробити кращим для себе. І ось про це саме Ісус, Він застерігає людей, що стережіться цих людей, які служать вам, ніби керують вам, але шукають своєї користі. Тому що сьогодні ми повинні зрозуміти, що нам треба шанувати інших людей, шанувати керівників, шанувати пасторів, з пошаною до них ставитися, до служителів Божих, з пошаною, так поважати. І Павло пише навіть, що вони достойні особливої пошани ті, хто служать словом, хто проповідують вам, хто піклується про вас.
Тому не треба, знаєте, зразу казати, ну все, вони всі погані, і я не буду нікого з них поважати. Ні, поважати. Ні, це так неправильно. Він сказав, стережіться їх. Він не каже, що ви не повинні нікого поважати тепер. Ні. Він каже про те, що ми повинні поважати наших керівників, служителів, ті, хто служать нам, бути уважним до них, щось робити для них від усього серця, якщо ми бачимо, що вони також від усього серця служать нам. Але якщо ми бачимо таких керівників, таких пасторів і служителів, які шукають своєї користі, які все роблять тільки для себе, щоб показатися народу, і, звичайно ж, це не можна так розпізнати і побачити зразу. Це треба спостерігати, це повинен пройти час, це ти повинен побачити, що людина навчає і говорить про одне, але вчиняє по-іншому. І тоді тільки ти можеш зробити якісь висновки. І якщо ти бачиш таких людей, які вони, може, є десь в якійсь церкві, і ти в тій церкві, то тобі не треба намагатися їм докоряти, звинувачити, щось зробити проти них, бо ти все одно не зможеш і це не допоможе. Тобі треба просто піти звідти. Ти не повинен просто, якщо ти не можеш довіряти цим людям, якщо ти бачиш, що вони служать собі, а не тобі, тобі треба просто піти звідти і знайти церкву, і знайти людей, які дійсно будуть поважати Бога, шанувати Бога в першу чергу, які будуть робити те, про що вони навчають і чого вони, і що вони говорять. І ти зможеш їх шанувати, і ти зможеш служити разом з ними і навчатися чогось від них, від того слова, якого вони навчають. Тобто він каже, що стережіться їх. Він не каже, що вам не повинні, вам не потрібні книжники, вам не потрібні люди, які вас навчають. Ви такі розумні, тепер і самі можете всього навчатися. Ні. Він каже, стережіться книжників, які з тих книжників, яким подобаються довгі одежі, які люблять привітання, які люблять перші місця, які люблять почесні місця, які беруть все від вдів і намагаються просто все від них забрати, що тільки можливо собі на користь, які прикриваються довгими молитвами. І якщо такі люди є, то цих стережіться, то не приймайте їх, то йдіть звідси. Але не відноситеся так до всіх, тому що я впевнений, що серед книжників були щирі люди, які від усього серця служили Богові і вивчали Боже Слово, і навчали людей, і самі так робили. Але тенденція того світу була така, що книжники в більшості, напевно, своїй були такими, які навчали Божому Слову, але шукали пошани до себе, шукали користі для себе. Тож ви самі, по-перше, не будьте такими людьми, які шукають користі собі, а будьте людьми, які служать іншим людям і служать Богові в першу чергу. І будьте вдячні за те, що люди вас підтримують, за те, що люди допомагають вам, але не намагайтесь якось ошукати людей для того, щоб чимось скористатися від них. І також дивіться людей, які навколо вас, які служать вам, шануйте їх від усього серця, допомагайте їм у всьому. І якщо ви побачите, що ці люди, вони вчиняють як ці книжники, то просто ідіть звідси і знайдіть щирих людей, присвячених від усього серця Богові, і служіть разом з ними. Тому що Бог, тут написано, буде суворо судити тих людей, яких Він поставив для того, щоб навчати Божому Слову, а які замість того почали шукати користі і служити самі собі, і не навчати людей Божому Слову, які навпаки, вони замість того, щоб, знаєте, бути гарним прикладом і допомагати людям приходити до Бога, вони стають поганим прикладом, які навпаки віддаляють людей від Бога. І саме за це, я вірю, Господь буде судити їх суворо, за те, що вони не дають можливості людям від усього серця приходити до Бога, за те, що вони не можуть бути добрим прикладом для людей і відкривати серця людей, а навпаки зачиняють серця людей від Бога. За це буде суворий суд для них. Тож не будьте такими людьми. Подумайте про себе, тому що ми зразу хочемо подивитися на якихось служителів, пастирів і подумати про них, проаналізувати їхнє життя і зразу вирішити, чи вони шукають користі, чи вони дійсно від серця служать. Подумайте в першу чергу про себе. Чи ви шукаєте користі, чи ви служите від серця, від всього серця своєму Богові. Подумайте про це. І зробіть висновки, і проаналізуйте себе, і зробіть висновки, і проаналізуйте потім вже людей, які навколо вас, і зробіть висновки. І я вірю, що Бог, Він привів вас в добрі місця, де пастирі і служителі, вони від усього серця служать вам, підтримують вас, люблять вас, віддають своє заради вас, і свій час, і свої гроші, і свої сили заради вас. Тож ви також любіть їх і шануйте їх, і виявляйте до них повагу усіми можливими способами. Це буде правильно. Хай Господь благословить вас і допоможе вам бути щирими людьми.
Давайте помолимось. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твоє Слово. Ми дякуємо за те, що Ти навчаєш нас, Ісус, щоб ми могли стерегтися цих людей, які шукають користі собі, але як виглядають як Твої служителі, які намагаються ошукати просто віруючих людей. Допоможи нам, по-перше, самими не бути такими людьми, а по-друге, розпізнавати таких людей для того, щоб ми не попалися у ці сіті обману, щоб ми від усього серця могли служити Тобі разом з людьми, які також від усього серця служать Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас і допомагаєш нам вивчати Твоє Слово. Слава Тобі і хвала! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, і його ранами вас було оздоровлено. Тож я наказую, усяка хвороба іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння для вас, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я проголошую, що Божа мудрість, вона наповнює ваше серце. Також ми благословляємо Україну, ми проголошуємо мир та перемогу. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас. Ми дякуємо Тобі за захист наших воїнів, і ми благословляємо нашу армію. Ми благословляємо усіх наших військових. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення. Ми дякуємо Тобі за всіх наших партнерів, які допомагають Україні. Ми віримо і проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються. В них нічого не виходить, і вони в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відбудову України. Також ми благословляємо Ізраїль, ми молимося також за перемогу Ізраїля, за закінчення цієї війни. Ми благословляємо народ Ізраїля і проголошуємо Божий захист для них в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за те, що Ти дієш, величний і всемогутній Господь. І хай буде Твоя воля на землі, як і на небесах. Амінь. Друзі, дякую вам за те, що ви були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Знову вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, і роблячи це, ви допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви це робите. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословеннями, Божим миром і Божою повнотою. З Господом і до зустрічі, друзі!